Друзі, всім привіт! Я сьогодні знову на рибалочці. І я сьогодні буду ловити окушка для того, щоб нам потім з вами половити на живця, на кружки. І так, з чого я розпочну? Розпочну я з того, що я сьогодні буду на, на воді ловити. В руках у мене Сафіна Азура, зріз два сімдесят чотири, тест два чотирнадцять, катушечка Fortran три тисячі, шнурочок нуль нуль шість по японській класифікації. Розпочну я з вертушки, попробувати пособирати живця поверху. Якщо не буде, тоді одягаю силікони і переходжу е, мацати дно. Тому, друзі, розпочинаємо нашу риболовлю. Поїхали. Гайлала! О, когось ми тут усадили, щось невеличке. От, мабуть, окушок. А ну, покажись. Вітті ти бозенька така. <laughs> Захотів він мені. Ой, присісти на гачки. Отлично. Перший окушок у нас є. От так от. До речі, дивіться, на ньому п'явочка є. Стоїть, не двигається, і не одна п'явочка. Це є добре. Піде він нам на живця, цей окушок. Да, і таке часто буває. Оп, водоросля відпала. Ще дуже багато водорослі на днові, тому досить часто попадається вона, так би мовити, клює водоросля. Ну нічого. Два-три заброса чистими, один заброс водорослею. Ну, що ж зробиш? Нинче так і є. О, тому не гаємо час на ці водорослі, стряхнули бистренько і далі пішли. Все ж таки, як не як крути, не крути, в цих водорослях буде і ховатися зубата, за якою ми сьогодні приїхали. Не хоче окушок бить. Ну, б'є, бить та б'є на шартрес бобіка цього п'ятдесят п'ятому, даже он лапа наколена, блін. І відгризана, чи не від... А, ні, не відгризана, не хоче. Бить б'є, а брать не бере. Зараз попробуємо рибку поставити. Я все ж таки ставив рибку. Перед цим брать воно брало на рибку. От, било крепче гораздо. Зараз попробуємо шартрезик рибку поставити. Ось таку. Може захоче. Якщо ні, попробуємо на білий колір. О. Вже знаємо, що темний колір працює. Так, гачок, гачок я навмисно ставлю маленький, щоб окушок міг ковтнути його. От.
Ну такий, ну, в принципі, якщо попадеться і щука, вона теж зможе ковтнути. Ну, я так думаю, принаймні. Вона та точно ковтне, а чи засічеться, це друге питаннячко. Так, от таку приманочку нехитру поїхали. Зараз будемо знову пробувати окушка ловити. Дивіться, в мене сработочка. По ходу діла мотає. Дивіться, що твориться. З'їла, мабуть. Опа, і я пауза, яка видержана була, і сразу окушка всадив. Он, дивіться, що твориться. Мого окуня потянули, потянули. І я якраз і окушка всадив. Отлично. Зараз попливемо перевіряти. Опа. Ну, це хороший живець взяв, я вам скажу. Прийдеться глушить. От що, хай стоїть їсть?
Та хрень його знає. Тут спорный вопрос.
Ну вже не шевелиться, да? Не, шевелиться. А?
До берега йде.
Я понял. Так, ну зараз ми цього живця поставимо з вами. От, наступного, як там кажуть. О, відразу вже зрізаємо пилочки.
Тільки низ не зрізай. Зачем ти низ зрізаєш?
Вот это не зрізати?
Ну да, то не надо.
Окей. Так, Вовка сказав, забраковав. Вовка мастер, тому ми його послухаємо. Потянуло? Ух ти, йоханий бабай, тяне, сработочка. Зараз ми цього Хатабича поставимо. О. О. От так от. Оба, все, так, второго поставив. Зараз витягуємо якорь і пливемо перевіряти наш кружок. Сподіваємося, що перша щука буде. О, погнали. Так. Цепив ще одного окушка. Ну, якраз живець те, що треба. І дивіться, в прошлому, прошлий раз, коли була досить хороша непогода, я випливав і досить непогано оцей черв'як відпрацював. Цей раз я вирішив теж. Ну, розпочав та я не з черв'яка, а розпочав я е, е, з рибок. От, ну, на рибки одну витягнув, а на черв'яка вже дві. Два окушка витягнув. Тому це є добре. Отлично. Є. Нарешті живця хоч одного упіймав. О, головне, щоб він не спав. А то давно нічого не ловив. Опа, хороший живець. Поставив я вертушечку і почав дубасить помалу окушка. От, бо на силікон не хоче. От так от. Зараз попробуємо ще звідти витягнути. Витягну, не витягну, подивимось. О, все ж таки хочеться і витягнути. Бо окунь потрібен досить таки сильно. А його днем за днем сьогодні не сищеш, цього окушка. От так от. По початку він трошки поклював, а потім і перестав зовсім. Окушок цей. О, ну нічого. Дай Бог щас хоч трохи наловлю окушка. Бо його, в принципі, мені не так уж і багато потрібно, але ж все ж таки трохи потрібно. Опа! Є. Садив окуш... окунчика. Ух, теребиться. О, хорош. Живець. Йолі-палі, я знав, що я должен попасти на нього рано чи пізно. От, ну не може так, щоб він не клював цей окунь. <clears throat> Ну, акуратненько витягуємо. Пользуємося моментом, поки окунь присутствує, треба його срочно підлавлювати, бо як він зараз зміститься, то все, ми його знову не, не зможемо ні знайти нічого. О, тому ловимо цього окушка. В толщі води гуляє. В толщі води. На дно не хоче спускатись. О. Ну нічого, зараз попробуємо ще хоча б штуки один-два всадить. Я думаю, для початку нам знову зійде. О. Ну, звісно, якщо він вже не уйшов, а може ця стая складалася з двох окунів. <laughs> Хто його знає, ну нічого. Зараз будемо далі пробувати.
Ще одного всадив. Бачите, витягував під очеретом, а зараз окунь змістився набагато лів- лівіше. О. І такий хороший окушок. Живчик те, що треба. О. Бере окуч... окунчик. Зараз попробуємо, може, іще хоча б нам штуки два всадить. От, уже набагато лівіше. А, зацепив очеретину. І, до речі, я вам що скажу, так як коли на вертушку пробуєш ловити, всадить окуня, якщо ти його всадив, стая, як правило, завжди підходить ближе. Якщо ви ведете вертушечку, чувствуєте таке оп, обраточка б'ється, оп, обраточка б'ється, знаєте, це вашу вертушку атакують окунці. Або може бути і по травці бить, все що угодно. От тільки що мене ударило що-то. От. Ну, то так от. Ну, зараз попробуємо, може, е, якщо пару раз кинув і перед собою немає, там, де я перед цим їх ловив, е, треба трошки попробувати або лівіше кинути, або правіше кинути. І він буде десь стопроцентно. Він просто любить зміщатися постійно, цей окушок. Ну що ж, ось е, і розпочався дощ. Обіцяли на п'ять годин вечора, зараз три. І розпочався, як завжди, дощ. Тому, що робить? Кружки стоять, щука майже не клює, кидаю спінінгом, а воно хоч би хне. Так, будемо помалу зараз сворачуватися, по всій видимості. О. Так, ну що ж, друзі, закінчив я свою окунячу рибалочку на живця, як там кажуть. От, як зміг, так і позбирав живця. О, ну, в принципі, непогано, я вам скажу. Мені понравилося окунчика збирати. О, це все діло готувати для кружків, бо у нас наступна рибалочка буде саме на кружки, на живця ловитимем. Тому, друзі, ось така у мене вийшла рибалочка. Давайте вам дещо покажу. Опа! Да? Що ви, окуней очікували, а? Але це вже зовсім друга історія буде. Тому, друзі, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!